Вітаю вас, діти! Діти, знайдіть і назвіть, якого кольору квіточка не синя і не червона. Жовта. Молодці, дітки. Роздивіться дерева дуб і клен. Давайте їх порівняємо. Прикладемо їх одне до одного. Яке дерево товще? Дуб. Яке дерево тонше? Клен. Друзі звірята вирішили пограти у схованки. Хто може сховатись за товстим деревом? Ведмідь, зайчик, їжачок, вовк. Хто може сховатись за тонким деревом? Зайчик, їжачок. Діти, чому ведмідь не може сховатись за тонким деревом? Ведмідь великий, товстий, його буде видно за тонкого дерева. Великі тварини можуть сховатись за товстими деревами, а маленькі за всіма. Порівняйте предмети за товщиною. Тонкий гриб, товстий гриб. Товста ялинка, тонка ялинка. Товстий пеньок, тонкий пеньок. Подивіться уважно, чи всім кошенятам вистачить м'ячиків. Порівняємо кошенят і м'ячики. Скільки кошенят? Три. Скільки м'ячиків? Два. Кого більше, кошенят чи м'ячиків? Кошенят. Чого менше, м'ячиків чи кошенят? М'ячиків. Наскільки кошенят більше? На один. Наскільки м'ячиків менше? На один. Що треба зробити, щоб кошенят і м'ячиків стало однаково? Додати ще один м'ячик або прибрати одне кошеня. Отже, діти, сьогодні ми з вами вчилися порівнювати предмети за товщиною, товстий, тонкий. Порівнювали множини кошенят і м'ячиків. До побачення!